Перше, що доводиться вміти кожному кандидату, це розмовляти з виборцями. Давайте поговоримо про те, як вдосконалити ваші навички публічних виступів. Існує дуже цікаве дослідження, яке показало, що є привабливим для аудиторії, коли перед нею виступає кандидат. Існує три ключові компоненти, важливі для публічного виступу. Перше – це вербальне, власне те, про що ви говорите. Друге – це невербальне, те, це те, як ви себе поводите, як ви стоїте, як ви рухаєтесь і як ви одягаєтесь. Існує таке дуже цікаве слово паравербальне, тобто це як ви використовуєте ваш голос, як гучно ви говорите, як швидко і з, які, з якою інтонацією. Всі ці компоненти складають сто відсотків вашої привабливості як виступаючого перед аудиторією. Те ж саме дослідження показало дуже цікаве співвідношення всіх цих компонентів на привабливість вашого виступу для аудиторії. Як ви думаєте, що є ключовим для вашої привабливості для виборців як виступаючого? Я думаю, що більшість з вас скаже, що це те, про що ви говорите. Це, це дійсно важливо. Але, на жаль, це тільки сім відсотків вашого виступу. тридцять вісім відсотків – це те, як ви використовуєте вла-, ваш голос. І п'ятдесят п'ять відсотків – це те, як ви виглядаєте і як ви себе поводите. Все це разом складає сто відсотків, але з цих ста відсотків більшість – це те, як ви себе поводите і як ви говорите. Давайте поговоримо про це конкретно, як вдосконалити саме ці навички. Як ми з'ясували, дуже важливо те, як ви виглядаєте перед аудиторією. Я б хотіла дати рекомендації, як повинні виглядати жінки і чоловіки. Є відмінності. Для жінок дуже важливо не використовувати дуже яскравих кольорів, дуже, е, яскравих прикрас і високих підборів. Треба бути, е, виваженою в виборі кольору, прикрас і, е, одягати невисокі підбори. Для чоловіків дуже важливо мати строгий костюм і краватку, яка не має великих візерунків або оригінальних візерунків. Треба бути стриманим, щоб не, не привертати увагу лише на ваш одяг, щоб, е, ви були цікаві як особистість. Друге, дуже важливо, як ви поводите себе перед аудиторією, тобто як ви стоїте. Ваша постава грає дуже велику роль. Ви не можете коливатися з однієї ноги на іншу. Ви не можете стояти по стійки смирно. Це неправильно. Вам треба стояти природньо, але рівно, для того, щоб випромінювати впевненість. Тому що коли виборець бачить, що ви е, коливаєтесь або стаєте невпевненою, ваша е, голова втягнута в плечі, це виглядає не тільки неправильно, але і не викликає довіри. Коли ви стаєте рівно, ваші плечі розправлені, ви спокійно дивитесь на аудиторію, це вправля... це справляє враження як людини, яка знає, для чого вона прийшла в цю аудиторію. Дуже важливий елемент, як ви себе поводите перед аудиторією, це те, як ви використовуєте руки. У більшість виступаючих завжди існує проблема, що робити з руками. Насправді, треба поводитися якомога природніше. Не треба розмахувати руками у всі боки, не треба приклеювати їх до боків. Треба уявити собі звичайний візуальний е, бокс чи скриньку розміром десь шістдесят на шістдесят сантиметрів. Це та зона, де ви можете використовувати природні рухи для того, щоб підкреслити важливість тих чи інших речей, про які ви говорите. Тоді це виглядає привабливо і цікаво для аудиторії. Крім того, важливі ваші очі. Вам необхідно встановити зоровий контакт в аудиторії. Неважливо, в якій аудиторії ви говорите – великій, малій або персональна. Зоровий контакт означає, що ви поважаєте аудиторію, вам цікаві люди, з якими ви розмовляєте. Це дуже важливо, щоб викликати довіру до вас з боку людей. Існують невеликі відмінності від того, як ви спілкуєтесь в великих або в малих аудиторіях. Якщо в малій аудиторії або персонально ви легко встановлюєте зоровий контакт, то в великих аудиторіях це трохи складно. Тому вам необхідно поділити аудиторію на декілька сегментів і встановити зоровий контакт в різних сегментах аудиторії з окремими людьми і переводити погляд з одного сегменту на інший і так далі. Це означає, що ви охоплюєте всю аудиторію і а, віддаєте повагу кожній людині, яка сидить в цій аудиторії. Дуже багато помилок стосується того, як ми використовуємо власний голос. Ми пам'ятаємо, що це дуже важливий елемент вашого впливу на аудиторію. І тут треба знати деяке, декілька ключових елементів. По-перше, не треба говорити занадто низьким голосом або занадто високим. Інтонація повинна бути природньою для вас. По-друге, вам не потрібно говорити занадто швидко, інакше аудиторія вас не почує. Вам треба зрозуміти, що люди прийшли послухати вас, і у них є і бажання, і час це зробити. Говоріть повільно, але не занадто, щоб аудиторії не було е, нудно. Дуже важливо, як ви використовуєте ваш голос. Не треба кричати на людей. У всіх політиків є велика помилка. Вони часто кричать на свою аудиторію.
Це неправильно. Це вправляє, справляє враження, що ви сердита і неприємна людина. Звичайно, виборці не будуть вам довіряти. Треба говорити спокійно, врівноважено і не кричати. Вам також потрібно пам'ятати дуже важливий елемент. Не можна не тільки кричати на аудиторію, не можна говорити нудно і монотонно. Мабуть, всі з вас мали колись викладача, який саме так читав лекцію. І через п'ять хвилин аудиторія його вже не чула. Тому вам потрібно використовувати різні модуляції і інтонації в тому, що ви говорите, щоб привернути увагу до ваших ідей і думок аудиторії. І останнє. Розповідайте цікаві історії, використовуйте гумор, метафори, цікаві приклади для того, щоб пожвавити вашу промову. Тоді аудиторія буде з цікавістю слухати вас і довіряти вам. І на сам кінець ви повинні пам'ятати, що не існує дуже жорстких правил публічних виступів. Головне, ви повинні залишатися самим собою і бути природнім. Насправді, першим правилом публічних виступів вас навчила ще ваша мама, коли вона, ви виступали в дитячому садочку і читали віршика. Вона вам говорила: стійте прямо, не згибайте голову, дивіться прямо в очі людям, говоріть гучно і посміхайтесь. Це дуже важливо. А головне, говоріть правду. Тому що правда – це щирість, а щирість викликає довіру. Тож, хай щастить вам!